Привіт мудрим і небайдужим. А як у вас, друзі, підписники, як у вас відносини з колишніми вашими товаришами і друзями? Ну, зокрема, у мене їх було чимало, і я дуже розчарований, що більшість з них, більшість з них зараз прислуговує у ті, той чи інший спосіб зеленій владі, фактично розбудовуючи диктатуру. Та? Вони на різних важелях, хтось у владі, хтось просто, <laughs> як то кажуть, зелебобік, зелебот, оспівує владу і поплюжить усіх тих, хто висловлюється проти драконівської мобілізації, проти злочинності у владі. Як у вас, друзі? Те, що у нас диктатура, ну, мене не треба в цьому навіть відмовляти. Я це чітко зрозумію, усвідомлюю. Мені прикро, чому інші цього не бачать і не хочуть помічати. До речі, в підтвердження своїх слів я дам в кінці відео ролик, додивіться його до кінця. Це молодий хлопець, він там представляється. Так от, за правду, яку він висвітлив у Тіктоці, його заставили вибачитись за правду, за ту правду, про яку він говорить, що вісімнадцятирічних не випускають. Так само за правду про бусифікацію, за правду про сьогоднішнє мародерство і корупцію вас теж, якщо ви в Україні, будуть пресувати, залякувати. І якщо не бусифікують або та, в лапках мобілізують, то відкриють на вас кримінальні справи. І тому прикро, але говорити правду зараз можна тільки за кордоном. Але й за кордоном багато тих, хто прислуговує сьогоднішній владі. Прикро, друзі, прикро з того, що ми фактично здобули страшну диктатуру. Страшну країну, в якій справді, як каже цей хлопець, немає майбутнього. Якщо ми її не змінимо, якщо всі ці, пам'ятаєте, як розказували потім німці, та, про фашистську Німеччину, її ж вибудовував не тільки Гітлер, її вибудовували всі ті, хто оспівували, марширували, закладали. Це ті всі, що зараз от пишуть коментарі, оспівують, накидаються як шакали на тих, на кого вказує влада. От якщо ми їх всіх не викриємо, не затавруємо на майбутнє, не проведемо справжню люстрацію з сексотами ка де бе, які переобулися, стали сексотами ес бе у, то буде так, як говорить цей хлопець. Так, як говорить цей хлопець, правду, що країна без майбутнього. Правда, потім його заставили вибачатися. Додивіться це відео. І цікаво почути, як у вас з вашими друзями і товаришами. Чи всі вони тримають стрій, чи продались і скурвились.
Хлопцям, яким вісімнадцять років і які зараз за кордоном, не повертайтеся в ніякому разі в Україну. Не повторюйте моїх помилок. Я виїхав е, до Польщі в сімнадцять років та потім у вісімнадцять років повернувся назад в Україну. Я пробув в Польщі вісім місяців. І можу сказати, що в Україні насправді ніякого майбутнього немає. Майбутнього. Тому в ніякому разі навіть не задумуйтесь для того, щоб повертатися в Україну.
Немає тут вам що робити. Типу, якщо ви заїдете, ви взагалі ніяк не вийдете. Ось я зробив таку помилку, просто не повторюйте ви її.
Я Бодзик Богдан, і я хотів би попросити вибачення за свої минулі відео а, та слова, які були сказані в інтернеті. А, Цими словами я не хотів когось якось образити або принизити. А, Це було лише сказано з моєї точки зору. Я вважаю, що кожна людина має свободу слова і вона може а, говорити те, що вона бажає. Також хотів би вибачитися за слова, які я сказав, що в Україні немає майбутнього, в Україні є майбутнє. Просто це майбутнє лише для тих людей, які вірять в себе, які вірять в те, що у них в Україні є майбутнє. Кордону можуть повертатися лише ті, хто насправді впевнений та хто насправді цього бажає. Я ще раз вибачаюся та хотів би сказати, якщо ви щось говорите, спершу сто разів подумайте, а потім говоріть.